Добрий вечір, друзі. Сьогодні мова піде про АВР. Трьохполюсний сьогодні я вибрав не випадково, тому що любителі АВР люблять називати їх трьохфазними, однофазними. Я навмисно вибрав трьохполюсний для того, щоб пояснити вам різницю між фазами і полюсами. Давайте так, цей АВР може працювати як в механічному, так і в автоматичному режимі. Для того, щоб він працював в механічному режимі, в нього не будуть горіти жодні лампочки, він не буде самостійно перемикатись, але ви зможете перемикати вручну його з одного джерела живлення на інше. Для того, щоб він працював в автоматичному режимі, йому потрібно дати живлення. Живлення йому подається через ось цю зелену клемну колодочку, яка розташована зверху знизу. Ця клемна колодочка відноситься у нас до пристрою номер 1. В даному випадку тут намальована мережа, це може бути все, що завгодно, але це пріоритетний пристрій. Тобто, якщо він заживлений, він буде в пріоритеті, завжди буде АВР, якщо він в автоматичному режимі стоїть, буде перемикатися на нього. І друга колодочка зелена, це у нас пріоритет номер 2. Тобто, якщо немає живлення на пріоритет номер 1, він буде живитися, намагатися живитися з пріоритету номер 2, якщо, звісно, на ньому є живлення. Це може бути генератор, інвертор і так далі. Тобто все те, що дає нам електричну енергію. Колодочка. Для того, щоб заживити і він працював в автоматичному режимі, потрібно подати живлення. Йому потрібно подати фазу, будь-яку одну фазу, не три фази, не дві фази, одну фазу. І потрібно подати 0. Так само і тут. Фаза 0. Зібрав такий невеличкий стендик дослідний. Давайте по стендику. По-перше, всі нулі. Всі від споживачів. Входящий нуль, який заходить у нас з мережі, або той, що заходить з іншого прибора, з генератора, наприклад, усі вони об'єднані на